Якщо ви фанати грибів, отже вам сподобається ця піца неодмінно. В ній ніжний вершковий соус та п'ять видів грибів.
Мамочка, ой-ой-ой, який кайф. Так, грибочки, ану не тікати, ану не тікати, втрати не буде. М, Супер. М. Ме худе і жре постійно. І худе. А чого я худе? Бо я жру вчасно. Я от зараз поїм, потім повечеряю. Все, повечеряю чуть-чуть. Народ, ви подивіться, який кайф. Тут там якимось таким спеціальним борошном посипано. П'ять грибів, да?
Угу.
П'ять грибів, п'ять видів грибів. От дійсно, це саме та класна альтернатива м'ясу, яку хотілося.
Дуже, блін. Я таке бачу перший раз, якщо чесно. Ну, такого ще не куштувала.
М? Угу. Соус кайф. М.
Угу.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.